Шосткинська громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Практично кожний день піддається обстрілам, в тому числі на минулому тижні піддавалась обстрілу сама Шостка і Миронівський старостинський округ. Зруйнована частина об'єктів інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, інші споруди. Я дякую гуманітарним місіям Червоного Хреста і Проліска за надану допомогу нашим сім'ям, які постраждали в ході цих обстрілів. В той же час ми повинні розуміти, що об'єкти енергетики вражені надзвичайно глибоко і роботи по ліквідації наслідків попередніх обстрілів ще далекі до завершення, в тому числі і минулий тиждень, і минулі вихідні, і будівельники, і енергетики працювали над відновленням об'єктів, над будівництвом укриттів і таке інше. Війна страшна. Ми укриваємо, ворог вдосконалює засоби враження. І так продовжується практично кожен день. Поза минулу добу обстріляні були об'єкти Центренерго, величезні теплові станції, потужність яких сягає більше тисячі мегаватт, не десять мегаватт, не сто мегаватт, а більше тисячі. Одна з їх дві тисячі, а друга три тисячі мегаватт. Такі потужні станції, і вони піддались масованому обстрілу російським агресором і виведені з ладу. Незважаючи на укриття, незважаючи на роботи, які були проведені для того, щоб забезпечити безпеку цих генеруючих потужностей, але факт є факт, і тому е, ці вихідні були надзвичайно складними. У багатьох мешканців громади пропадало світло, притому воно пропадало так, без графіків, неконтрольовано, напруга скакала від максимально до мінімальних показників, що теж приводило до величезних незручностей. І така система поки що залишається сьогодні. Трошки вдалося в цілому по Україні відрегулювати систему енергозабезпечення, в тому числі і на півночі Сумщини, але проблеми залишаються великі, і проблеми говорять про те, що ми з вами повинні думати за власну безпеку, за власну енергетичну безпеку. І я дякую жителям нашої громади, що вони з розумінням підходять до цих до цих проблем. Повинен відчитатись перед вами про те, що тільки за жовтень і частинку листопада шосткинці придбали по тим програмам, які є у нас, де ми компенсуємо з бюджету частину витрат, придбали більше тисячі генераторів. Можете собі уявити величезну кількість людей, які підійшли до цієї справи з розумінням, що впереді не краще. Впереді складні часи, складні, складна зима, складна система енергетики, ворог звіріє, розбиває інфраструктуру, житлові будинки, як у Дніпропетровську на декілька днів назад, бачите, прямо шахед у будинок вдарився. І люди загинули, і постраждали, в тому числі діти. Тому треба дбати про свою безпеку, дбати про енергетичну безпеку, думати, як спільно вижити в таких складних умовах прикордоння.